Пожалуйста! Да-да-да-да-да! До мене пішов Кокофанто Ліфанто. Як там? Куда я тепаюсь? Що я тепаюсь постійно кудись? Що, серйозно? Оу, привіт. Я тебе потягну, не надо до моєї бази приходити.
Odin din din dun.
Ні, ну мене щас інші приб'ють, інші приб'ють. Ну, бо боже. Да, да, все. Всім привіт, з вами MakBer, і сьогодні я граю в Steal a Brainrot. В минулій серії я був на івенті. І <clears throat> я вже вроді зробив, встиг... встигнув зробити rebirth, вроді да. Бо в мене брейнроти не такі класні. Ну, я не пам'ятаю вже. А, до речі, ще я коли, ну... Коротше, вот тралала тралала. Давайте продамо ще когось, бо в мене вже місця нема. Ось шимпанзіні бананіні. У мене вже два мільярди є. Так швидко якось. Ще авокадіні гуф. Хоча давайте їх засунемо в машину, може лучше. Попробуємо. Але я вже там попродавав багато кого. Ну ладно, пофіг. Фьюз машина і починили, так що думаю, так буде покраще. Зараз я на приватному сервері, бо. Бо я коли хотів для вас почати знімати відео, мене сразу всі почали красти. А я так не хотів, ну, типу. Ну, я не міг навіть почати з вами говорити, то есть, там, сказати навіть всім привіт. <clears throat> О, тут є ще цей. Тут де дві легендарки. Давайте купимо.
Lionel Cactusi.
Ліонель і Шимпанзіні.
Chimpanzini Bananini.
Зараз я їх якраз засуну в фьюз машину. Тільки давайте тут тоді достанемо цього. Авокадіні гуфу. Його треба на базу прийти достати. У мене якийсь голос хриплий, я не знаю, що, звісно. Ну, щас. <coughs> Так лучше? Не знаю. Ніби ні. Давайте засунемо бурбалоні Лулі Льолі. О, там ще один шимпанзіні бананіні. Ну, мені вже не треба буде. Тут так бананів багато, і дольфініта, бананіта, і шимпанзіні бананіні. Ну ладно, де наш вот авокадіні гуфу? Я тоді просто продам. І виходить, ми ще йдемо на другий поверх, і тут у нас є оці два герої. Зараз я їх засуну в машину. Хоча ні, почекай, place. Може я зможу оцього шимпанзіні бананіні. Попробую.
О, там ще йде один Бурбалоні Лолі. Мені кажеться, на приватному сервері якось по удачі побільше. Чекай, фьюз машина. А, ні, ще надо одного. Блін, а прикиньте, як буде прикольно, якщо мені е, за легендарки попадеться міфік. Ладно, давайте, е, Ліонель Мессі. Вже на вулиці день настав, поки ми тут засовували брейнротів. О, там Сігма Бой чи хто то? Ніби ні. Все, давайте починаємо машину, вона буде тридцять хвилин. Це в нас Саламіно Пенгуїно. Угу. Е, слід... Слідуючий міфік у нас буде через дев'ять хвилин, а легендарка через чотири. Це гарантовано. <clears throat> Давайте, якщо мені не буде що робити, то зайдемо на публічний сервер, щоб, може, повкрадати в когось брейнротів. От я вже тут зайшов, я вже чую, як хтось там бітою гудить, збиває вже когось. Я, до речі, коли. Ну, вгадайте, от із цих всіх, кого в мене хотіли вкрасти, коли я тільки зайшов. От. Як ви думаєте? Конечно, тралала, тралала. Ну, це логічно. Даже зараз, походу, мене вже когось хотять вкрасти. Ну, я зараз заблокую базу. Е! Мене, короче, походу тепнули. <laughs> Я вообще не знаю, що то була за штука, но точно не щось хороше. Секунду. От. У мене нікого не вкрало, це добре, конечно. Але я не розумію, що це було. Типа, не знаю. Там поставили машину. Може, це якийсь добавили нову гірку, ну, типа, оці штучки, якусь нову штучок, зараз подивимось. Це, походу, вон той челік. Я на той же самий сервер зайшов. О, Райно Тостеріно, давайте я його візьму.
Rhino Tosterino.
Хоч. Думаю, я щас куплю собі. Да, да, все. Райно Тостеріно золотий мій тепер. Це до мене вже хтось на базу заліз там чи хто. Там десь челік просто був. А де він? На першому поверсі? Да, вот. Він дві тисячі нам приносить, ну, ну, вообще то хорошо. Але нам надо Кокофанто Елефанто, якого ми навряд ли вообще получим. Но я попробую. Тут в челіків є тільки Тобі-Добі, е, Тобі-Добі, да. Буду шукати, чи в когось може є Кокофанто Елефанто, якщо, якщо найду, то буде замечательно, і ми вкрадемо в когось.
Chimpanzini Bananini.
Це хто там? Ган... Га... Гангане... Трулала? Щось непонятно що. Поки я вже не грав, тут подобавляли нових. Давайте з цією штукою бігати, воно швидше набагато мене робить, так я вважаю краще. Давайте тоді я попробую в когось, наприклад, способом клонування вкрасти. Чи як його так можна назвати? Привіт. Я тебе потягну, не треба до моєї бази приходити. Іди там до себе, куди ти, де ти. Це не твоя. Ні, це не твоя база. Ну, коротше. Наприклад, давайте можемо вкрадемо цього Ганганелі Гунгунгу. Щас, секунду. У мене база розблокується теж скоро. Ну. Блін, а мене і за... А, блін, він вийшов. О, новий зайшов, але в нього немає кокофанто, елефанто. У мене оце є. Е, не знаю, чи ви поймете таке слово, ну, партикл. Оця от штука, що ззаді світиться. Це геймпад оцей от. Який я на спину собі повішав. Хоп. Е, в кого мене ж. Як так быстро? Ну, ладно. Я тоді, наверно, піду в когось под... О, там в челіка класний брейнрот.
Lionel Cactuseli.
Що там в нього? Тралала, тралаліта, тралала. М. А, м. Ладно. Він, коротше, поняв, який у нас козирний сервер, і сразу вийшов. Я понимаю, з такими брейнротами ще важко щось хоч зробити.
Cocofanto elefanto.
Кокофанто елефанто? Ууу. Я його маю забрати.
Cocofanto elefanto.
Е.
Cocofanto elefanto.
Мене станять. М, Ну, бата боже, дайте мені пройти.
Cocofanto elefanto.
Ай, більше місця надо. Ай, боже.
Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto.
Мене ж було.
Cocofanto elefanto.
Давайте цю балерину продамо.
Cocofanto elefanto.
Думаю, його вже не.
Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto.
Він до мене йде.
Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto.
Пожалуйста.
Cocofanto elefanto.
Дайте мені його купити.
Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto.
Ну ні.
Cocofanto elefanto.
Він до мене йде, він до мене йде.
Ща, ща, ща. От. Я все роблю просто. Пожалуйста! Да-да-да-да-да! До мене пішов Кокофанто Елефанто. Я вообще без емоцій просто такий собі.
Tracodu cotulu della Peladus Bombardiro crocodilo.
Хух, Кокофанто Елефанто.
Della Peladus
Тепер я можу зробити rebirth. Ні, мені треба двадцять п'ять мільйонів. Дякую, двадцять п'ять мільйонів. Я ж їх так швидко получу. Все, тепер я радісний, тепер... О, почекай, база зараз відкриється. У мене вже в голові. Голова знає, коротше. О. Тукано, тука... Ого, двадцять п'ять міль... А, мільйонів. А, у мене просто місця немає, поняв. А я в цього челіка можу вкрасти? А в нього тут нічого нормального толком нема. Ладно, мені треба походу місце освободити, вдруг ще хтось класний появиться, і я не зможу його купити. Давайте балеріну продамо. І... <clears throat> Хто тут ще є? Давайте Глорбо Футодріло. В принципі, все. Мені тепер до ребітху треба тільки купити гроші. Але в мене по брейнротам не дуже погана ситуація, так що скоро, думаю, накоплю. Тут можна цього челіка, кстати, вкрасти Тукано Банано, він е, класний, в нього, він аж сто тисяч приносить в секунду. Тому попробуємо, попробуємо. Отаку, отакою штучкою.
Tucanno bananno.
Ай. А як я попався? Як я в ловушку попався? Е... Я ладно, я, я, я нічого не поняв, що там вообще було, но допустим. Ммм, що тут ще така саме класне є? Не знаю. Опа, вот Тукано Банану, давайте в нього попробуємо вкрасти назад. Хоча можна вкрасти в нього і Кавалу Віртуозу, і можна Бомбіні Гузі. А, вот. Трако... Тракоколду де Лаптузу. Чи як там? Куда я тепаю? Що я тепаюсь постійно кудись? Тут я реально якусь нову штучку випустили. Але в нього класні брейнроти тут. Ладно, я ресетнусь. Я щось ще не розумію, я зараз просто зайду в шоп, я не можу. Скільки, почекай, думаю, у мене зараз не швидко розблокується. А, зараз прям розблокується. Все, я заблокував.
Мені дуже цікаво подивитися, що там такого, що там таке вийшло. Ладно, що вони мене тепають, ну, телепортують. Суп, скіп, кік, кік, кік. Секунду, який тут в челіка самий найкращий ребіт? В... Де... Коротше, десять. Е, Ну, а чим вони мене тоді телепортують? За десять ребітків тут ніби. А, я поняв, Body Swap Potion. Body Swap, воно міняє тілами, типа нас. Он не телепортує, а міняє тілами.
Pandaccini bananini.
Чекайте, я хочу зараз взяти плащ невидимості, а то він кудись в мене пропав якоюсь фігу. Е, а де він в мене тоді? А в мене тут все пропадає, що це за фігня? Почекай, я попробую ще раз ресетнутись, якийсь бред. А, о, тепер все є знову. Все працює, все класно тепер. М-м-м, ні, таке собі. Тут теж таке собі, але можна, в принципі, вкрасти, ну, кого і нашу. Але не буду. Що тут, наприклад, є? Тут є Кокофанто Елефанто класний. Його теж можна вкрасти.
Bombardiro crocodilo.
Тут челіха мене, звісно, хоче щось вкрасти, мене ще, походу, всі хочуть щось вкрасти. Ем... Ай. Ще на своїй базі поставлю оц... оцих от оцю штучку, щоб мене не крали нічого. Наприклад, тут. Тралалело, тралала, він все-таки мені надо. То я і так виробив, прикольно. Я думав, я не попаду навіть. Бурбальоні люлі люлі. Моя машина работає, вона не дасть нікому мене нічого вкрасти. Вона по комусь там стріляє, не розумію по кому. Отут по комусь, походу. Все, заблокав. Сейчас ще чуть пройдемося. Ну, в принципі, мені вони нормально так приносять. По пару єдиницям, коротше, не знаю, як сказати. Отак. Ой, що це було? Але мені все одно треба когось покраще. Когось покраще треба точно, точно. Ммм, дін-дін-дін-дін-дун. Як думаєте, я в нього вкраду? Давайте попробуємо. Отак от ставимо свою машину. Блін, ще б капкан би в мене був.
O din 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 dun.
Ні, ну мене зараз інші приб'ють, інші приб'ють. Ну, бо боже. Ну. Ну, почти я вкрав, почти. Мене інша якась дівка просто ударила. А може і не інша, я не знаю, там дивився. У, Трентонтузо Турбо три тисячі.
Treno struzzo turbo tremila, treno turbo tremila, tremila.
Я хочу, щоб він до мене йшов.
Treno struzzo treno struzzo tremila, tremila, treno struzzo turbo tremila, treno struzzo treno struzzo tremila, treno struzzo turbo tremila.
Як ви думаєте, я його перекуплю? Він до мене йде.
Treno struzzo treno turbo tremila, turbo tremila.
Він до мене йде.
Treno struzzo treno turbo tremila, turbo tremila, tremila. Treno struzzo turbo tremila. Treno struzzo turbo tremila.
Він ще й Даймонд. Почекайте. Машинку таку поставлю. Що, серйозно? Оу. Хм, а він приносить дві, двісті тисяч в секунду. двісті тисяч. Ммм, так він да... Секунду, він навіть краще Тралалтра... Ой, Оркалеро Оркала. Помните, я в тій е, найкращій серії своїй? Е, от, якщо тут появиться штучка, то подивитись. Я не знаю. То там я і дивився на цього Трентотузу Турбо три тисячі. І ще й. Коротше, в мене був Оркала Оркала, я дивився, на який, який він класний. Тепер в мене Тренту Тестароно Турбо тридцять, не знаю, як там його називати. І він ще краще. Хорошо, ця серія вже непоганою виходить. Можна ще в когось вкрасти або перекупити, і буде взагалі топ.
Orangutini ananassini. Frutto drillo.
Тут у нас їде орангутіні насіння, я, звісно ж, куплю.
Orangutini ananassini.
Чом би і ні.
Orangutini ananassini. Orangutini ananassini.
М, Тільки не треба мене перекупляти тут. Прям перед базою. Почекай, я, я його забрав? Походу. Мені. А, вот, да, да, да. Чи це не він? Я не знаю, ну коротше. Походу, вот, вот він.
Gorillo
Блін, от би ще в мене в машині не було цих брейнротів, у мене тепер, виходить, місця немає.
Gorillo watermelon drillo. Gorillo watermelon drillo.
Коли там? А, горіло.
Gorillo watermelon drillo.
Мені, в мене і так місця немає, я не зможу перекупити.
Gorillo watermelon drillo. Gorillo watermelon drillo.
Давайте продамо Глорбо Футодріло, він все одно такий собі. Попробуємо ще оцього викупити.
Gorillo watermelon drillo. Gorillo watermelon drillo. Octopusini. Gorillo watermelon drillo. Gorillo watermelon drillo.
До мене йдіть. До мене, до мене. Та ви що, я зараз даже його вкраду?
Ні, ну це вже точно лайкос. Трьох брейнротів вкрали. Ой, мені богу, богу бомбу кинули. Ладно, зараз я зайду на приватний сервер, заждіть. На приватний сервер я заходив не для того, щоб там щось тут зробити, чи ще щось типа того. Я зайшов просто для того, щоб вам, з вами попрощатись. Зараз тільки зберемо гроші, подивимося, скільки я накопив. У мене був один мільярд. Ну, на початку серії в мене взагалі було два. Але я їх просрав. У мене один мільярд, ну, з половиною. Ладно, а з вами був MakBer. Всім удачі, всім пока.